Хух, вирішила прийти сьогодні на спорт. Це було достатньо спонтанне рішення. Просто в моменті відчула, що пора возвращатися. Я не була, певно, вже більше місяця. Дуже цікаво, що це буде, як воно буде. Іду ніби, мені здається, вперше за довгий час повертатися, дуже цікаво. Ось. Але спорт однозначно класна штука, яка спасає і дає сил. Тож, ну, звичайно, не очікую прям мега, що все виправиться, але що стане легше. Не проти? Опа.
Нічого собі. Що це за технології такі в тебе?
Я любима. Технології. Це екшн камера.
Як вона в тебе?
Обзор на обід.
Це Полтава.
Давай.
Всім привіт! Це Аврора і Решка. І ми сьогодні у Полтаві. І сьогодні ми пробуємо том ям. Перший раз, до речі. Я хочу показати оператора, покажіть, будь ласка, який тут піалка. Дуже смачно.
Йой.
Пробую вперше. <laughs> Смак неперевершений. Тут вже должна появитися плашка, типа том ям 350 гривень. <laughs> Мінус. <laughs> І баланс мінусовий чи нульовий уже.
Десь година, певно, до мого виступу. Трохи хвилювання є, але досить цікаво, як це все воно буде. За мною діє бізнес. Тож, подивимося, як це буде. Перший виступ небагато ставлю на нього якихось очікувань і тому подібне. Головне просто кайфанути, насолодитися, а там подивимось.
Прихватила подаруночки за Аврори. Будемо давати найактивнішому. Такі 7 точок з вами, щоб зробити вашу покупку. Що це може бути? Це може бути побачення, коли Google приходить на вашу сторінку, зчитує її, і він розуміє, про що ця сторінка, і потім вже видає її. І категорії товарів, і товари. Тобто, в цілому важливо усвідомити, що це означає для нас. Да? Тобто, один контакт наразі це вже не дорівнює продажу. Йо, я тільки закінчила. Боже, вийшла з Дія Бізнес. Скільки емоцій це було. Я не знаю, тепер відчуваю оцей кайф, як всі кажуть, що лекції дуже надихають, дуже кайфуєш і хочеш ще. Тепер, мені здається, я сама це відчуваю. Бо така потужна аудиторія, скільки питань, скільки зацікавленості, скільки власного відчуття користі, що ти можеш дати людям, оце дуже кайфово. З тобою фоткається, така, відчуваю себе якоюсь зіркою, чесно кажучи. Ось, але прям це було вау. Тобто ти так наповнюєшся цією енергетикою, ти обмінюєшся, дуже класний обмін відбувається, допомагаєш іншим і просто кайфуєш від цього. Тому це просто нереально пишаюсь собою. В цілому вдячна Дія Бізнес, чесно кажучи, ось за пропозицію. Ось і чекаємо результатів. Цікаво, як оцінять люди. Було там QR-кодик, де вони можуть оцінювати, відчувалася як в школі. <laughs> По оцінкам судити. Ось, але дуже прикольно, дуже цікаво почитати, зрозуміти власні точки росту, що було класно, що не класно. Ну, але я вважаю, що просто перша лекція просто пройшла потужно.
Розказуй.
Може трошки далі. Стасик покликав на побачення. Коли ми останній раз були?
Неділю назад.
Ні, не були ми тиждень тому. Не були. Дуже давно були. Прикольно. Тільки бажано, щоб це рік.
Обзор на Анечку. Де ми є, Анечка?
Де ми є?
Ну, я тебе спрашиваю.
А я тебе спрашиваю.
Я перший же спросив. А ти що, муха-повторюха?
Перший ти чай. Фух, ми об'їлись.
<laughs> І напились дюшесом.
Реально.
Ось ми наїлись, зараз ми будемо йти до батьківщини матері.
Блін, реально, пили дюшес, а по відчуттях ніби пили якесь вино або ще щось.
Угу.
Чи просто що напились фізично.
Да, просто ідемо і відчуття, що ми п'яні.
Чи реально.
Хоча нічого не пили. Хороше плаття.
Огромно.
Реально.
Миру. Ну, типа, захисту своєї території. Що воно я сюди? Так, якщо нас сьогодні загребуть в поліцію, це все було із-за мене. Чого? Що там був проход, який я відкрив, і тепер тут куча людей. Но, якщо буде все окей, це буде інтересний контент для того, хто буде дивитися це відео.
3-4.
Ми, Анечка, ми проживаємо лучші дні нашої житті.
Кожний день з тобою кращий.
Як ти сьогоднішній день, як ти наше побачення?
Дуже класно, дуже сподобалось. Це так мило було. Ми давно так, мені здається, не гуляли.
Да, вообще по кайфу.
Хоча живемо разом, але не вистачає якихось моментів, де ми можемо просто погуляти, поспілкуватися, щось обговорити.
Да, ти я за що? Ось ми їдемо на річку Донець.
Додому їдемо.
Аня, їде поїзд.
Ой, як красиво. Тільки ти не завалюй його, бачите, трошки. Ой, дуже гарно.
Наступна станція Кловська.
Так, наразі очікую подружку і з нею потім підемо на Один в каное. Ми разом їздили в Луцьк. Це було цікава подорож чисто на один день. Це було максимально спонтанно і реально класно. Цікаво, як цей раз буде через те, що я вже підготовилась, я вже всі пісні вивчила. Тоді на минулому концерті я деяких не знала, але в цей вже максимально вже всі знаю. От просто я не знаю, є пісня, яку я вже не знаю. Ось, тому дуже цікаво, що це буде по емоціях, бо минулий раз було просто вау.
І так.
Може, з кайфом, та ти що? Яке воно
Яна, ваші емоції. Що ви хочете отримати від цього концерту?
Я вже знаю, що отримаю величезний кайф.
Це точно.
Прослуховуючи їхню філософію, психологію та кохання. Та ти що, преісполнюся.
Це точно. Уже дуже гарно. Так можна.
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Не сруть мені, як тільки не сруть тебе, як маяки, якщо сруть слова, то не сруть, я стану м'якше.
Аня, куди ми їдемо?
Додому. Я не була там 1,5 місяця. То я думаю, <laughs> дуже давно.
Дохуя. Годів 20.
Ні, трошки менше. Ось. Чесно, хочеться ніяких очікувань собі не класти, чи не задавати, типу, щоб потім не розчаруватися.
А я хочу їсти бутерброди.
Це теж є таке.
І пиво хочу, а пива нема.
На жаль.
Бігли копи, почали її спасати. Не спасли. Маленький бутерброд.
Видно, що не спав. Будемо забирати надувний човен. Мені цікаво, як батя зреагує.
Взяли точно, наверное, щось, блін.
Діловий.
Точно, думаю, щось.
Доставайте все вместе.
Ніфіга собі подарок. Лодка.
Так пошли туда за носом. Ну що ж тут?
Лодка. Лодка. Точно, блін. Беру собі.
Хороше. Ваші враження?
На рибалку пойдемо завтра. Точно думаю. Точно думаю. Ну, це тепер вся риба моя, блін.
Анбоксинг.
Так воно.
І по горі.
Так, у нас тут творчий клуб. Да?
Все, Льоха, я слушаю.
Розкажи, хто що робить.
Я роблю ту принцесу. Я медведика.
Дядя Юра, куди ми їдемо?
Їдемо те саме на грандіозну рибалку, на біле комбі, блін.
Склейка, ми нічого не зловили, йдемо назад. Качаємо.
Отправив молоду в вирій. Хай займається. Аня! Помахай! Ти можеш встать? Можеш!
Склейка, ми нічого не зловили, йдемо назад.
Хлопці на дальняки кидали.
Боже, який же кайф. Просто чилить на городі, кушать малинку і кайфувати від цього життя. Що, ти хочеш додому?
Да.
Він розстроєний. Дуже розстроєний.
Ой, Маринка, ти мене не пусти. Ти яка собака худа, ти дишу. Сутула.
Зупинка площа Галицька. Найближче укриття.